Мене заходить? Що це за прекрасна леді до мене заходить? Спасибо. Спасибо, мої птички. Спасибо. Добрий вечір. Понятно. Більше я приймати не буду. Е, якщо хочете, давайте батл зіграємо. Якщо ви хочете. Спасибо вам велике. Я з України. Слава Україні! Героям слава. Звісно, з України. А по мені не видно, що я з України? У мене чисто український язик. Яка область? Е, Полтавська область, місто Кобеляки. Е, дивіться, наприклад, е, може, в мене, типа, я в тебе пушок на бороді. Пушок. Головне, що не на піськи пушок, а там пофіг. Я за це не заморачуюся. Ну, як правильно сказати, да? Спасибо, спасибо, зайка, спасибо. Командочка икс три, Юлечка, спасибо, моя девочка, спасибо, моя принцесска. Командочка, у нас икс три, если есть якась возможность, буду дуже-дуже вдячна. Спасибо, спасибо. Е, спасибо, мої зайки. Чому вчора не виходила, дівчатки? У мене е, е, бабуля моя, це саме найрідніше, що в мене є. Бабуля мене воспитала з дитинства і все остальне. Вона зараз попала в мене в лікарню. Тому е, більше часу, більше годин я проводжу зі своєю бабушкою, поняли? Е, от. Тому бабушка це, я думаю, тут кожен мене пойме, що бабуся це мені мамочка моя. Тому я з бабусею, я вчора такий стрес пережила, для мене з мене аж робота, представте. Я так розпереживалася за бабулю, що я плакала, мене аж рвота, представте, мене навіть руки відказували. Я просто брала в руки каструлю, я не могла її просто вдержати, представте. Ота, ну, типу, таке в мене було, е, ну, типу, е, бачите, в мене до сих пор ще глаза красні, наплакані, то, тому так. Танечка, спасибо, зайка. Спасибо, спасибо. Так що, якось так. Лесечка, спасибо, Ирочка, спасибо, спасибо, девочки, спасибо. Если есть у когось возможность, то накидайте мені рози, будь ласка, покидайте стрілочки, щоб ми е, з вами вийшли в популярні ефіри. Наталочка, спасибо, Юлечка, спасибо, зайки. Да, девочки, надо цінувати, що з нею. Там в неї там із серцем проблема, десь там тромб гуляє, чи як він там називається. Ну, коротше, багато чого. Спасибо, спасибо. Тому надо все возможне робити, щоб вона вилікувалася. І будемо все возможне робити. Я кажу бабулі, е, здоров'я і сили. Спасибо, спасибо, Вітусь. Е, вчора, коротше, Ксюшка, спасибо, зайка, спасибо всім. Раїсочка, спасибо, Юлечка, спасибо. Скільки бабусі років? сімдесят п'ять.
Тромб — це опасно. Да, да. Светланочка, спасибо, зайчка, спасибо, командочка, у нас ікс три. Типа Оленочка, Юлечка, спасибо. Димочка, привет, зайка, спасибо. Юлечка, спасибо. Лидия, спасибо. Спасибо всем. Олесечка, спасибо, спасибо. Оксаночка, спасибо. Димочка, спасибо. Зойка, спасибо. Лесечка, спасибо. Ще одна Лесечка, спасибо. Надо загадувати бажання. Загадаємо бажання, щоб моя бабуся поскоріше вилікувалась. Швидкого одужування, спасибо. Иночка, спасибо. Лані, спасибо. Спасибо. Наташа, Надійка, спасибо. Ксюшка, Лесечка, спасибо, спасибо. От я бачу, хто за мною скучив, да? Твоя бабуся завжди на позитиві. Да, вчора я забула вам сказати, вчора, короче, е, вечором е, принесли рис, е, рис, капусту, чай і хліб. Поняли? Обнаружили тромб? Да, Танечка, да. І бабуся ж е, сидить же ж, а я їй сердельку, щоб чистила ж це, тому що ми вчора нічого ні їсти не брали з собою, ну нічого, вона то в Полтаву, потім з Полтави там, поки те пройшла, поки те, коротше, поняли? То, ну, прийшлося то. З пастором будеш батлитися? Да, якщо у нас буде підтримка, звісно. І вона каже: "Боже, хоч би, каже, в той рис, каже, якесь яйце вбили". А, ні, каже, якби хоч би сюди крашенку, каже, якусь вбили. А я ржу: "Бабуля, це ж тобі не дома", кажу. У них немає таких у лікарні спонсорів, щоб я, ну, яйця били вам це. Ну, коротше, я ржала, капець. Боже, девочки, я теж сьогодні бабуля, коротше, я бабулю ото е, принесла, е, зварила м, бабулі вчора, питаю: "Бабу, що тобі приготувати?" "Приготуй мені суп з фрикадельками". Я то зварила суп з фрикадельками, е, курочку запекла, е, потім е, м, гречку зварила, аж типа шаманчик, спасибо, зойка. Спасибо, мишка. Шаманчик, оце тільки вийшла. У мене бабуля попала в, ліка, в лікарню, поняв, і я ніде. Ти сьогодні бабусі крас... крашенку привезла? Ні, ні. Типа це, ні, не привозила. Шаманчик, спасибо. Девочки, нам шаманчик поставив сундучок. Так що забираємо сундучок і обновляємо командні сердечко. Все, пока-пока. Спасибо за игру. Хорошего вам вечера. Бережіться. І це, і, короче... м, А де, девочки? О, це теж сильний. Шаманчик, спасибо тобі, зайка, спасибо тобі за підтримочку, за сундучки. Шаманчик теж, кстати, девочки, проводить прямий ефір, якщо вам інтересно, заходьте. У нього там дуже багато сундучків. <laughs> М. І я сьогодні, короче, то їсти ж перенесла, і там бабулі, короче, теж дев'яносто, е, дев'яносто років, короче. І, дівчатки, гукніть Васю. Скажіть, що я Васю жду. Вася з ким грає? І бабулі тій дев'яносто років, і їй там принесли горохову кашу, без нічого ж, типа цей. А я ж бабусі курочку. І я кажу: "Бабусь, давай цій бабусі курочку цей". А та бабуля, короче, ну, <clears throat> сидить, і вона ж дивиться, як я, ну, типа, ухажу за своєю бабулею, да? А та бабуля, короче, сидить і каже, а їй дев'яносто год, поняли? І вона сидить оце і каже, а вона вже погано ж, типу, балакає, каже, в мене теж, каже, внучки в Дніпропетровської області, типа, ем, я б, каже, теж би, ну, типа, вона вже, ну, бабуся вже, ну, типа, туди вже хоче, каже, я так хочу, щоб до мене вони приїхали, каже, м, побули. Я оце так дивлюся, як за тобою, типа, баб, ну, внучка ухажує, типа, і я, блін, мені так, дівчатки, шкода що, ну, типа, стало, знаєте, це приходить старість, да, і бабулі, ну, типа, остаються одні, вони, типа, нікому не нужні. В мене, типа, ну, в мене дуже був, ну, типа, сильний стрес до цього. Привіт, привіт.
Яся, что случилось?
Да ні, нічого, все хорошо. Я виключу тобі звук поки, хорошо, я тобі балакаю.
Правда?
Я так на ту бабулю подивилася, я ото їй м'яско дала, вона ото поїла. І вона так сидить, плаче, і, знаєте, от так обняла її, так, знаєш. А бабуся ж моя сидить, і бабуся моя теж плаче, типу, понятно, що. А бабуся каже: "Я не хочу до, ну, типа, до таких год доживати, типа, до дев'яноста год". Це. Шамончик, спасибо, зойка. Блін, Шамончик, а що це за краса така, я не поняла. Спасибо. Я понимаю, что, блин, Шамончик, спасибо, зайка. Я просто, ну, я, я дуже чувствительна. І, ну, типа, я понимаю, що надо бути жорсткою, я чувствительна. Я по кожній якійсь там мелочі, там, там у когось якесь там горе, хтось там когось обидив, там і все. Все, я починаю плакати, я починаю, у мене це істерика, я, ну, короче. Э, сорян, собираюсь в кабину на вокзал, есть б... Сорян, собираюсь кабину на вокзал везти, бегаю туда-сюда. А що, кабіна у тебе?
Чого ти мене обманув? Чого ти мене обманув?
Я щось не поняла.
Яка перезарядка в мене
Э, Сорян, собираюсь кабину на вокзал везти, бегаю туда-сюда.
Щас дивись.
Он в Карпатах. А, ти теж в Карпатах? Блін, а чого ви мене з собою не взяли?
Давай щас.
Сенстоун вибив.
А,
Ти казав, ютуб там не можна.
капець, шамончик, ти предатель, поняв? Не взяли мене з собою.
Я хочу зарамкувати.
Я просто не бачила, що ви це. Дівчатки, зараз буде сундучок. Я просто не бачила, що ви, ну, типа, в місті, я ж кажу, у мене бабушка вчора попала в лікарню, то я вообще з тіктока вийшла вообще.
Я похожу хочу.
Сережка, як діла?
Александра, спасибо. Привет, Александр. Ясь, порядок, как ты? Что ты расплаканная? Что случилось?
Там у мене бабуся в лікарні, поняв, я якось так, типа, це, поняв.
План в Кобыляках?
Ну да, вже привезли вчора її в Полтаву відвозили, ну привезли сюди.
Что трапилось?
Та і серце, і нога, і тромб гуляє, поняв?
А сколько ей?
сімдесят п'ять.
Ну, возраст, да. Ты ж видишь, но у меня бабуся в семьдесят пять ушла на тот свет, царство небесное. Сейчас, Яся, сейчас такая экология, ты понимаешь, сейчас молодые мрут, а стареньким, что о стареньких говорить уже людях? <clears throat> Дай бог, чтобы все было хорошо. Если надо помощь какая-то.
Ні-ні, ти що, все нормально. Не надо, ні-ні. Ні фінансово, нічого, поки тянемо. Я ж не одна, у мене в неї дітей скільки. Все хорошо, не переживай. Спасибо. Команда сундучок опять. Спасибо, хто забрав сундучки, обновляємо.
Что там у тебя сун- сундуки раздают сегодня?
Да, мені шаманчик кинув на п'ятсот монет.
А, понятно.
Я просто, типа, заплакала, там бабуля, їй дев'яносто год. Вона, типа, побачила, сидить, що я ухожу за своєю бабушкою.
Добрый вечер.
Вона почала, типа, плакати, каже: "Ой, мене ді... внуки, типа, далеко, я б теж б так би хотіла". Знаєш, я її так пригорнула до себе, ту бабулю чужу, поняв? І от сіла і з нею плачу, блін. І я оце поняв, таке. Я чувствительна дуже.
Ну, эмоционально, да, эмоции играют. Оно ж разжигает внутри, особенно когда если какая-то еще ситуация у тебя вот, то.
Да, да, типа.